Глянемо, щось Ярослав дуже уважно розглядає. Що тут, Славік, таке робилося?
Ну, чавун варити почали.
Чавун варити почали? То ж нереально.
У нас все реально.
Ага. А що тут було? Де тут тріщина була?
Тут повністю була відломана стінка.
Так от, а?
Так, ну де по шву.
Угу.
І тут було тріщини були, і.
А від чого то є така чугуняка? То блок?
То це від.
Чи ні, коробка якась?
То піддон від того. джі сі бі-шка чи кейс, не пам'ятаю вже.
Ага, і тут вон такий шов. Бачите, аргоном пробували варити і заварили чавун. Ми варимо багато радіаторів аргоном, алюмінієвих, мідні паяємо. Бачите, тут алюмінієві радіатори, заварили аргон. Але також можемо, якщо при потребі, заварити вам чугунну якусь деталь. Можете звертатися. Знаємо технологію, як то все гарненько.